Новини середи 15 березня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Переможців обрано. Цього року у громаді реалізують 9 громадських ініціатив. До школи за кілька кліків. Вступна кампанія для першокласників відбуватиметься у новому форматі. Ти вдома. У Хмельницькому відкрили виставку світлин вимушених переселенців. У Хмельницькому провели в останню путь Олександра Коротуна. Герой загинув 25 грудня минулого року під Соледаром Донецької області. Попрощатись з Олександром Коротуном до ритуальної служби прийшли десятки хмельничан, адже його знали як досвідченого спортсмена та тренера. Віддали шану герою і на центральній футбольній арені Хмельницького.
Більше сотні людей прийшли до міської ритуальної служби, аби провести в останню путь Олександра Коротуна. Він загинув 25 грудня минулого року. Понад 2 місяці вважався зниклим безвісти. Знайшли тіло героя у Соледарі Донецької області і повернули додому під час обміну.
Пам'ять вічная пам'ять.
З початком повномасштабного вторгнення Олександр Коротун став на захист України. Був розвідником. Чоловік родом із Деражні.
В різних сферах міста постійно брав активну участь. Він такий надійний друг був, добра людина, щира людина.
Він вчився до 7 класу і потім поступив в футбольну академію «Карпати» львівські. Це була людина, якої я не зустрічав в своєму житті. Я з ним виріс. Ми грали в футбол разом, і від нього ніколи кривого слова не було чути.
Олександр Коротун професійно займався спортом, грав у футбол. Цій справі присвятив багато років.
Це дуже обдарована людина. Він прийшов до нас в команду з Львівських Карпат, і одразу він відрізнявся своєю майстерністю на полі, своїми нестандартними ходами. Ну, взагалі це дуже креативна, розумна людина, як футболіст, як людина.
Своїм досвідом Олександр ділився із молодим поколінням. Півроку чоловік був тренером із футболу у Хмельницькому Поділлі.
Він у нас працював з вересня 2021 року, займався з дітьми 2011 року. Дуже ним задоволені були і батьки дітей, з якими він займався, і самі діти, наскільки він займався якісно, гарно своєю справою, виховував дітей.
Для нього сім'я була, дитина маленька ж. Перед Новим роком рік була, то для нього основне це була дитина, сім'я, ще один у нього син.
Від першого шлюбу він теж його дуже любив, мріяв, щоб він став футболістом, так як він.
Я теж мав честь знати Сашка особисто. Я, правда, ніколи би не уявив би його в військовій формі. Для мене він завжди в образі футбольній формі з м'ячем на стадіоні, на спортивному майданчику. Я думаю, що для більшості, хто сьогодні прийшов, він саме залишиться саме таким. Спокійний, виважений, інтелігентний на футбольному полі і дуже талановитий.
Труну з тілом героя Олександра Коротуна привезли на головну футбольну арену міста. Тут йому віддали шану. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Сергія Гамалія звільнено з посади голови Хмельницької обласної державної адміністрації. Указ про це сьогодні підписав президент України Володимир Зеленський. В документі вказано, що він звільнений згідно з поданою заявою. Нагадаємо, Сергій Гамалій очолював Хмельницьку облдержадміністрацію з 3 грудня 2020 року. З бюджету Хмельницької громади профінансують 9 проєктів у рамках програми «Громадські ініціативи». Їх комісія відібрала з 15 поданих на конкурс. На першому етапі відкинули 2 ідеї. Ще одну відправили на доопрацювання, однак автори так і не виконали умов. Цього року конкурс мав 3 пріоритетних напрямки – допомога ВПО, енергозбереження і заходи з територіальної оборони. Переможців обрали шляхом рейтингового голосування. Ірина Кондратюк детальніше.
Квасоля, кабачки, огірки, буряк, морква.
Голова правління громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» Наталія Шмурікова показує наповнення насіннєвого боксу. Такі планують безкоштовно роздати вимушеним переселенцям, які нині тимчасово проживають у Хмельницькій тергромаді. Гроші на закупівлю отримують у рамках програми «Громадські ініціативи».
В середньому десь близько 100 сімей на один округ, тобто разом вийшло 500 насінневих боксів, які ми плануємо придбати і передати цим сім'ям. 30 видами основної городини для того, щоб підтримати ці сім'ї, підтримати цих людей.
щоб вони могли вирощувати різне насіння, мати хороші врожаї, прогодувати свою сім'ю.
Безкоштовні курси з IT для вимушених переселенців – це ще один проєкт, який цьогоріч подали на конкурс, аби отримати фінансування у рамках програми «Громадські ініціативи». Планували взяти на навчання близько 20 людей.
У нас є різноманітні IT напрямки, тому ми вирішили, що ми можемо дати буст. Це буде як плюс для нашого міста, вони залишаться у нас в громаді. Знову ж таки, діджиталізація майбутнього бізнесу.
Однак у фінал ця ідея не потрапила. Загалом комісія відібрала 9 з 15 поданих на конкурс проєктів, які в майбутньому профінансують за кошти громади. Цього року було три пріоритетних напрямки – допомога ВПО, енергозбереження і заходи з територіальної оборони. На реалізацію ідей в скарбниці передбачили близько 2 мільйонів гривень.
Кожен проект має обмеження в 200 тисяч гривень. Так само кожен проект передбачає, аби було 15% співфінансування від вартості виділення коштів міською радою. Ми не допускаємо оплату заробітної плати, оплату винагород. Тобто цей проект має працювати безпосередньо на благо громади. Він не може бути реалізований в приватних приміщеннях, він не може бути реалізований в приміщеннях державної власності, він може бути реалізований в приміщеннях лише комунальної. Тому там є ряд важливих вимог, які конкурсанти повинні були дотримуватися.
Реалізувати проєкти переможці зможуть вже з червня цього року. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Вступна кампанія для першокласників у Хмельницькій громаді цьогоріч відбуватиметься у новому форматі. Подати пакет документів на зарахування батьки зможуть онлайн з будь-якого куточка України чи світу. Електронна реєстрація в тестовому режимі розпочнеться 17 квітня і триватиме до 1 червня. Процедура стане простішою і прозорішою, кажуть в Департаменті освіти і науки. Подробиці знає Ірина Аріон.
У перший клас за кілька кліків. Вступна кампанія у навчальні заклади громади цьогоріч стартує у новому форматі. Подати пакет документів на зарахування батьки першокласників і п'ятикласників зможуть онлайн з будь-якого куточка України чи світу. Для цього створили єдину електронну базу на основі даних Міністерства освіти.
Схожа процедура, як при зарахуванні дітей до закладу дошкільної освіти, реєструється персональний кабінет, відповідно вже батьки бачать, прийняли документи, взяли на розгляд, чогось не вистачає. Далі адміністратори, відповідальні особи в закладі освіти будуть опрацьовувати цю електронну базу і тоді в індивідуальному порядку запрошувати батьків для підтвердження того чи іншого документу, тобто принести копію свідоцтва про народження, принести, наприклад, медичну довідку, довідку про те, що проживає або зареєстрована, або знімають квартиру за тією чи іншою адресою.
Електронна реєстрація на порталі в тестовому режимі розпочнеться 17 квітня і триватиме до 1 червня. Про це йшлося під час наради з керівниками шкіл громади. Скани документів можна завантажити онлайн або ж зробити це у закладі освіти.
Батько сідає біля вас, Ви в його присутності заносите дану інформацію в портал і створюєте заяву, створюєте відповідні документи, які приніс вам батьки, ви їх скануєте і заносите в цю систему.
Після зарахування батькам необхідно буде тільки підписати заповнену онлайн-заяву. У департаменті кажуть, у разі необхідності тепер зможуть швидше сформувати додаткові класи і моніторити кількість першокласників в кожній школі.
Також ми швидко можемо батьків переспрямувати, якщо, наприклад, батьки вибирають заклад не за першочерговістю подання заяви, а в другу чергу, відповідно, ми бачимо дійсно, чи є вільні місця, чи немає. Тобто контактуємо через адміністрацію про те, що проінформувати батьків, що, на жаль, наприклад, за першочерговою реєстрацією діти не можуть потрапити в заклад, відповідно, ми їх переспрямовуємо в інші. Ну і, звичайно, зможемо швидко приймати внутрішньо переміщених осіб, тому що будемо бачити, де в нас є вільні місця, а де, наприклад, цих вільних місць немає.
У Хмельницькій НВК номер 4 цьогоріч після випусків в четвертих класах планують зарахувати понад 150 учнів. Нова електронна реєстрація дозволить зекономити ресурси.
Беззаперечним позитивом є прозорість. Прозорість для батьків, прозорість і для нас, тому що є бажаючих багато, які не є територіально приналежні, тому подача таких документів електронною базою дає можливість моніторити. Система дає можливість зекономити ресурс часовий, оскільки вона взаємодіє із курсом «Школа». І великий відрізок часу, який ми витрачаємо для реєстрації кожного здобувача, автоматично підтягує з електронної системи. Ми будемо пробувати, я думаю, що все в нас вийде.
Інформація про зарахування дітей в навчальні заклади з'явиться в особистому кабінеті батьків до 15 червня. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Соціальний проєкт «Школа аналітики» стартує в Хмельницькому з 1 квітня. Його реалізує громадська організація «Центр досліджень та консультацій». Проєкт втілять у життя за грантові кошти ініціативного центру сприяння активності та розвитку громадського почину «Єднання». У школі аналітики безоплатно навчатимуть старшокласників.
Ми будемо навчати вчителів. Хто ці вчителі? Це будуть відібрані люди з внутрішньо переміщених осіб. Таким чином ми будемо забезпечувати працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. В свою чергу ці вчителі вже будуть потім навчати учнів, наших старшокласників, аналітики. Математика там буде як основа. Зараз це для діток буде і для вчителів, тих, що ми будемо навчати, безкоштовно. Проте надалі він буде вже підтримуватись на самофінансуванні. Цікавий сучасний підхід, тому що ми перед тим пройшли не тільки цю школу, а й школу Ілона Маска пройшли, і школу фінської грамоти вивчалися. Це буде для дітей Які хочуть свідомо навчатися математичним знанням, аналітичним дослідженням. В рамках проекту цього ми запускаємо марафон перемоги. Він стартує уже в квітні. Два буде таких марафончика в квітні, надалі буде по одному у місяць. Але деталі будуть згодом, це все буде на сторінці у нас в Фейсбуку.
Фотовиставку «Ти вдома» розгорнули у приміщенні Хмельницької центральної публічної бібліотеки. Це світлини вимушених переселенців, які нині живуть на території Хмельницької громади. Фото зроблені у перші місяці повномасштабної війни. Організували виставку представники громадської організації «Рівність в дії». Ознайомитись із нею у приміщенні книгозбірні можна до 23 березня. Далі експозицію планують розгорнути у філармонії. Продовжить Ірина Муляр.
Юлія Глущенко приїхала до Хмельницького із тимчасово окупованого Мелітополя. Вона стала героїнею виставки, яка отримала назву «Ти вдома». Поділилась світлиною, яку зробила у Запоріжжі.
Що саме найголовніше в цій фотографії, так це очі. Це очі людини, яка знаходиться серед своїх. Коли тобі не страшно не тому, що немає чого боятися, а просто тому, що ти серед своїх.
Фотовиставку організували представники громадської організації «Рівність дії». В експозиції світлини 28 вимушених переселенців, для яких Хмельницький став другою домівкою.
Вони представляють різні області нашої України: Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька області. Фотовиставка недаремно носить назву «Ти вдома», про те, що незалежно від географії України внутрішньо переміщені особи, чоловіки і жінки, українці та українки мають почуватися як вдома.
Інна Шах, яка приїхала до нашого міста із Харкова, поділилась сімейною світлиною, зробленою під час новорічних свят. Це фото для жінки символізує надію на мирне життя.
Ми приїхали в Хмельницький 7 березня після того, як на наш район сбросили бомби. Рашисти знаходились в 7 кілометрах від нашого мікрорайону і проводили обстріли з градів кожну добу.
Герої виставки, покинувши рідну домівку, продовжують волонтерити та працювати для перемоги України. Адже кожен із них мріє одного дня повернутись додому. А поки що гості нашого міста вдячні хмельничанам за підтримку та турботу.
Моє знайомство з Хмельницькою громадою почалося із волонтерського об'єднання «Захист». Тому, знаєте, я зразу поринула в цю В оцей концентрант безумовної <laughs> любові.
Організатори виставки нагадують, що вимушені переселенці можуть звертатись до громадської організації із власними питаннями та потребами, зокрема по юридичну консультацію.
Наприклад, люди переїхали, не всі документи, втрати документів. Щодо реєстрації внутрішньо переміщеної особи, отримання довідки, співпраця з органами управління захисту населення. Наразі зараз дуже гостро стоїть питання щодо отримання компенсацій пошкодженого і знищеного нерухомого майна. Тобто люди залишилися без квартир, без домівок. Наразі вони знімають житло або живуть у родичів, але разом з тим ми розуміємо, що потрібно і держава напрацьовує ці механізми щодо отримання і надання людям все ж таки житла. Це і питання пенсійного захисту, і соціального захисту.
Фотовиставка «Ти вдома» у стінах книгозбірні триватиме до 23 березня. Надалі її планують розгорнути у Хмельницькій обласній філармонії. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь, і не забувайте вірити в себе та Збройні Сили України. Побачимось.